Цього року в мене буде найкращий день народження.
Захопливо вигукнула Світлана до своєї подруги Олі.
Я так давно мріяла поїхати з усіма вами на відпочинок, на природу.
Додала вона.
Так, вже не терпиться туди відправитись.
Промовила Оля. Цього року Світлані виповнювалося 19 років. І на цей раз, на відміну від попередніх, відсвяткувати вона вирішила не вдома чи кафе, а віддалік від гамірного та надокучливого міста, на одній базі відпочинку, що знаходилася посеред мальовничого соснового лісу. База та була невеличкою, всього три дерев'яних будиночки з бесідками, які розташовувалися на березі красивого лісового озера. Оренда будинку була на диво досить дешевою, та й забронювати його не склало жодних труднощів, зважаючи на той факт, що на дворі була середина літа, самий розпал сезону відпусток та відпочинку. «Та чого ви дивуєтесь?» – говорив всім Сашко, хлопець з компанії друзів Світлани. «Ви ж самі бачили, що інформації про це місце в інтернеті немає. Якби не знайомий Ані, то і ми б самі ніколи не дізнались про нього». «Ага, а знайомий твій звідки про нього знає?» З недовірою звернувся Максим до тієї самої Ані, коли вже вся компанія друзів з речами в автомобілі прямувала до лісу з базою відпочинку.
Та там його родич якийсь наглядачем працює, не пам'ятаю. Та чого ви переживаєте? Нормальне місце, ліс, озеро, природа, шашлик. Що вам ще треба?
«Та й справді, не псуйте Світлані свята», – весело промовив Сашко, обнявши Світлану та пригорнувши до себе. «От блін, здається, я забув вдома свій спінінг», – раптом вигукнув Макс, коли вже авто Андрія, який був за кермом, наближалося до пункту призначення.
Та нащо він тобі там здався? Ми ж святкувати їдемо, а не рибу ловити.
Звернулась до нього Оля, по-дружньому поплескавши його по плечі. «Ну що, банда, ми майже на місці», – промовив Андрій, помітивши, як між дерев, що оточували з обох сторін вузеньку ґрунтову дорогу, по якій вони їхали, почали виднітися будиночки біля озера. Авто зупинилося біля одного з будинків, і друзі з речами почали виходити із нього на вулицю. «Вау, не думав я, що тут буде так красиво», – в захваті промовив Максим.
Ага, мені теж дуже подобається. І ми тут, здається, будемо єдиними відпочивальниками.
Додала Світлана. База дійсно була порожньою, жодної душі. Через якусь мить з будинку вийшов невеличкого росту чоловік, на вигляд років 70, який і був тим самим наглядачем. Він шкутильгав на праву ногу і був одягнений в стару зношену сорочку і такі ж штани. «Добрий день, хлопці, дівчата, ви, мабуть, від Жені?» – привітався старий до друзів, коли ще був за метрів 10 від них. Женя – так звали знайомого Ані, який порадив їй це місце. «Добрий день, так, від нього». «Добре, мене звати Степан Микитович, я наглядаю за базою. Ось вам ключі від будинку, розважайтесь. Я завтра в обід повернуся, заберу. Дивіться, щоб після себе гарненько все прибрали», – в наказовому тоні промовив чоловік. «Так, добре, Степан Микитович, все зробимо найкращим чином», – відповів йому Сашко. Хлопці віддали йому плату за оренду, і старий, попрощавшись, вже було розвернувся і рушив до свого авто, що стояло неподалік. Коли ж раптом розвернувся і з схвильованим виразом обличчя промовив: «І ще одне. Не хочу вас лякати, проте б я не рекомендував вам лізти в озеро купатися, коли вже на дворі було темно. Не варто. Вода на ніч швидко холодає, ще яка судома схватить, тільки вдень. Все, не буду вас затримувати», – поспіхом додав він і швиденько пошкутильгав геть.
До чого це він сказав про озеро? Яка ще судома схопить? Щось той Микитович нам не договорює.
Спантеличено сказала Аня. «Та не бери до голови, дивний він просто трохи та й все», – намагався заспокоїти її Максим. «Йдемо в будинок дивитись». Друзі зібрали речі і попрямували до будинку, щоб перепочити з дороги. Погода, як і годиться для такої пори року, була спекотною, проте тіні від високих дерев, що росли у лісі, хоч трохи рятували від неї. «Пропоную шашлик посмажити ближче вечора, не хочу я в таку спеку біля вогню тусуватись», – промовив Андрій. «Йдемо купатись, водичка ідеальна».
Так, я за.
Погодилась Світлана, і решта друзів теж підтримали цю ідею. Тож, вдосталь похлюпавшись у воді та погулявши по лісі, вже десь о годині 7 вечора друзі розпалили дрова в мангалі і почали готуватись до святкування. Хлопці весело гомоніли, смажачи м'ясо, а дівчата готували інші страви та розставляли їх на столі в бесідці. І вже невдовзі вся компанія розмістилася біля столу та розпочала святкову трапезу. «Світланко, я тебе вітаю з днем народження, хай цей день запам'ятається тобі на все життя. Будь завжди щаслива і усміхнена, як ти є. За твоє здоров'я!» – урочисто промовив Олександр перший тост і вручив іменинниці коробку з подарунком.
До нього приєдналися і решта друзів, заповнивши півбесідки квітами та подарунками для іменинниці. Світлана справді почувалася дуже щасливою.
Я вам дуже вдячна за теплі слова і подарунки. Рада, що в мене є такі хороші друзі.
Розчулено промовила Світлана після того, як Аня вручила їй останній презент. На вулиці вже вечоріло, коли відчутно смілілі хлопці з дівчатами вирішили завершувати посиденьки в бесідці та рушати до будинку. «Ну що, закругляємось помалу, я щось уже спати хочу», – затяжно промовив Макс, піднімаючись із-за столу.
Так, давайте все прибирати і йдемо в будинок.
Підтримала його Аня. Тож друзі почали збирати залишки харчів та посуд зі столу. Коли вже всі прямували на відпочинок до будинку, Сашко раптом вигукнув: «Гей, банда, я ще трошки прогуляюсь біля озера і прийду». «Ну давай, тільки не заблукай ніде», – відповів йому Максим. І всі решта зайшли до будинку. Сашку ще зовсім не хотілося спати. Після денної спеки і веселого святкування йому чомусь дуже захотілося скупнутись в озері та освіжитися. Він вже й забув слова старого наглядача, який просив друзів не лізти у воду, коли на дворі стемніє. А можливо, і не хотів згадувати, адже не сприйняв їх серйозно. Оглянувшись навколо, щоб пересвідчитись, чи бува раптом ніхто більше з друзів не залишився на вулиці, хлопець скинув верхній одяг, склав його акуратно на березі та зайшов до озера. «Ух, яка класна водичка!» – промовив сам до себе Сашко, насолоджуючись купанням у водоймі. Місячне світло відбивалося на поверхні води та освітлювало всю територію бази, де відпочивали друзі. Це створювало свою неповторну та чарівну атмосферу цього чудового літнього вечора. Хлопець вже підпливав до центру озера, коли на мить відчув, як щось холодне та неприємне торкнулось його ноги під водою. «Ей, що за нафіг?» – злякано вигукнув хлопець від несподіванки. «Мабуть, рибина якась», – подумав він, намагаючись себе заспокоїти. Олександр вже розвернувся в сторону берега, вирішивши, що на сьогодні вистачить плавання, та готовий був повертатись. Аж раптом в метрах трьох позаду нього щось чималеньке, судячи із звуку, шубовснуло по воді. Це вже не на жарт нажахало хлопця, і він чимдуж почав гребти до берега. Не проплив він і кількох метрів, як відчув знову цей неприємний крижаний дотик під водою. А далі щось дуже міцно схопило його за ногу, від чого Сашко відчув неймовірний пекучий біль, який пронизав усе його тіло, та почало тягнути його під воду. Він тільки встигнув вигукнути «Допоможіть!», А далі почав опускатись все нижче і нижче, в обійми озера, востаннє споглядаючи на місячні відблиски на поверхні води. Відчуття непереборної паніки охопило хлопця. Він борсався під водою, намагаючись вибратись на поверхню, та хватка невідомої істоти була занадто міцною. На якусь мить Сашко зміг її розгледіти. Щось темне, схоже силуетом до людини, проте з набагато довшими худими кінцівками та жовтими моторошними очима, які світилися в товщі води, невблаганно тягнуло його до дна. Сили покидали хлопця. Він відчував, як вода почала наповнювати його легені, як вони почали шалено пекти, ніби хтось заливав у них розплавлений метал, і як цей пекучий біль почав доходити до його мозку. Далі темнота і порожнеча. Друзі не відразу помітили відсутність друга. Ввечері всі відразу ж позасинали, і тільки на ранок зрозуміли, що Сашка немає. Знайшовши його одяг на березі, вони з жахом почали усвідомлювати, що з ним трапилось.
Слухайте, може, він просто вирішив нас розіграти?
Плачучи, промовила Аня. Дуже хотілося б, щоб це була правда, відповів Андрій. Вони все ще гукали його в надії, що друг зараз несподівано вибіжить десь з лісу і вигукне, як він круто їх пранканув. Проте цього не відбувалось. Друзі викликали поліцію та все їм розповіли. Водолази почали прочісувати озеро і невдовзі витягли з-під води тіло Олександра. На його нозі залишився синій, чітко видимий слід від руки, яка затягнула його під воду. Це було жахливим шоком для всіх. Святкування обернулось трагедією. Світлана дійсно запам'ятає цей день назавжди, як і бажав їй Сашко. Декілька місяців минуло з того часу, коли хтось з друзів згадав про слова Микитовича, який застерігав їх тоді не лізти ввечері до озера. Ну він точно щось знає, не міг він так просто це говорити, промовив Андрій до друзів, коли вони в черговий раз відвідували могилу Олександра. Треба з'їздити туди ще раз і поговорити з ним. Друзі знову відправились в те нещасне місце, щоб розібратися з питаннями, які не давали їм спокою. Старий впізнав їх відразу і запросив до себе в хижину. Я знаю, чому ви приїхали. Мені шкода вашого друга, шкода, що він не послухав мене тоді. Що ви знаєте про це озеро? Чому там не можна купатись після заходу сонця? Нетерпляче запитав наглядача Максим. Хочете вірте, хочете ні, але якась зла сутність мешкає в ньому. Це, чесно кажучи, не перший випадок. Років два тому в озері теж потонув хлопчина, який схотів покупатися перед сном. Двом вдалося вибратися з води, А одного щось затягнуло під воду. Перелякані хлопці розповідали тоді, що вони бачили, як якась моторошна тварюка схопила їх друга і почала топити. Проте їм не повірили, списавши все на їх алкогольне сп'яніння. Я теж спочатку не повірив, аж поки однієї ночі вирішив покурити на березі озера і помітив, як воно плещеться у воді. Це якась нечисть, щось потойбічне, від чого кров холоне в жилах. Воно з'являється тільки після заходу сонця і топить кожного, хто буде в той час в озері.
А чого ж ви цю базу не закрили після того випадку?
Перепитала Світлана. Ех, я хотів і говорив про це власнику, проте для нього гроші важливіші. Та й не повірив він в мої слова. А я залишився тут, щоб хоч попереджати тих, хто приїжджає сюди, не повторювати подібного. Але, як бачите, на жаль, не всі до мене прислухаються. Розповідь Степана Микитовича стривожила друзів. Вони не знали, чи вірити його словам, чи це все божевільна вигадка, проте це вже нічого не міняло. Одне вони знали точно, що смерть Олександра була не нещасним випадком, що щось або хтось напало на нього тієї ночі, і воно все ще мешкає в тому озері, вичікуючи наступну жертву.